Всім доброго дня! Мене звати Юрченко Сніжана. Я студентка четвертого курсу спеціальності дошкільна освіта Богуславського гуманітарного коледжу імені Нечуя Левицького. Сьогодні я хочу поділитися з вами про проходження своєї переддипломної практики на місці вихователя в З Д О. Насамперед хочу сказати те, що ця практика дійсно дала дуже великий досвід, особливо в спілкуванні з дітьми, тому що в основному через різні обставини в країні ми не мали такої можливості, щоб проводити її безпосередньо з дітьми. В основному ми працювали в дистанційному режимі. І от коли в перші дні я прийшла на практику, мені було дуже незвично, тому що ти проводиш цю практику не перед комп'ютером, а тобі потрібно спілкуватися з дітьми. Іноді якось виникали складнощі, але в процесі практики я навчилася, як організовувати дітей, як їх заохочувати.
Кораблі. Кораблі.
Так, а їх скільки?
Так. А я один, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять.
Можете порахувати? Один, П'ять. А скільки всього кораблів? Так. Максим, що тут зображено?
Доброго дня! Мене звати Мигитка Аліна Олексіївна. Я студентка четвертого курсу спеціальності дошкільна освіта. Я мала змогу проходити переддипломну практику в Зеленківській гімназії та як вчитель англійської мови у З Д О. Я проходила практику як вчитель англійської мови у З Д О дистанційно. Good morning, children! I am glad to see you. Я рада вас бачити. Дітки, мені дуже цікаво дізнатися, який у вас настрій сьогодні. Тож я у вас запитаю, how are you? А ви мені відповісте: I'm fine, I'm so-so, так собі, I'm bad, усе погано, добре?
Паличку фарбу. І такими дотиковими рухами буду зафарбовувати кактус. Просто так торкаємося цяточками. Не просто так зафарбовуємо, а такими цяточками.
А чому чаточками?
Оце техніка така. Ця техніка, до речі, називається пуантилізм. Ви, може, ви чули таке? Це техніка, коли малюнки зафарбовуються нанесенням фарби точково або такими квадратиками. Ось так ми зафарбовуємо. Hi! Hello! Good morning, children! Доброго дня, діти! I'm glad to see you! Я рада вас бачити. I am Сніжана Іванівна, і сьогодні у нас з вами заняття з англійської мови. Дітки, погляньте, а хто це до нас прийшов на заняття?
Хто це такий, дітки? Так, це ведмедик. Його звати Тедді Бер. Він завітав до нас з Англії і хоче побути з нами на занятті. Дозволимо йому? Так, чудово!
Професія вихователя завжди приносить радість, позитивні емоції та задоволення. Адже де діти, там завжди сміх. Хоча ми розуміємо, що професія вихователя вимагає від нас багато зусиль та енергії. Ми за період практики добре усвідомили про складність та відповідальність своєї професії. На звіті захисті студенти підкреслювали, що ця практика дала їм не тільки нові знання та вміння, але й цінний досвід роботи з дітьми та колегами-вихователями. У підсумку можу сказати, що переддипломна практика мене переконала у тому, що ця професія одна з найбільш значущих та відповідальних. Професія вихователя – це не тільки професія, але й життєве покликання.